Сполучені Штати не визнають так звані вибори, що пройшли у неділю у Донецьку та Луганську. Про це на брифінгу заявила речниця Державного департаменту США джен Псакі.
The United States deplores and does not recognize yesterday's separatist elections in eastern Ukraine, nor do we recognize any of the leaders chosen in this illegal vote.
Сполучені Штати не визнають вчорашні так звані вибори сепаратистів на сході України. Ми не визнаємо жодних лідерів, обраних під час цього нелегального голосування.
We also welcome statements from the European Union, United Nations, France, Germany, and others rejecting these illegal and illegitimate actions.
Ми вітаємо заяви Європейського Союзу, ООН, Франції, Німеччини та інших, які відкидають ці незаконні дії. Якщо Росія визнає ці вибори, то це лише приведе до ще більшої ізоляції Росії.
If Russia were to recognize the so-called elections, it would only serve to isolate it further. In terms of what it will mean.
Верховний комісар ЄС з міжнародної політики та політики безпеки Федеріка Могеріні назвала вибори на Донбасі новою перешкодою на шляху до миру в Україні. Голосування незаконне і нелегітимне. Європейський Союз не визнає його, заявила європейський високопосадовець. Міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр заявив, що недільне голосування суперечить мінським домовленостям про мирне розв'язання конфлікту на Донбасі і закликав Москву дотримуватись зобов'язань. Ми будемо співставляти дії Росії і президента Путіна з їхніми заявами про повагу цілісності України, написав міністр у Твіттер. Речник канцлера Німеччини Ангели Меркель у свою чергу заявив, що розвиток подій на сході України робить неможливим зняття санкцій з Росії. Водночас Москва так чітко і не заявила, чи визнає ці вибори легітимними. Як відомо, Кремль заявив, що проведені сепаратистами вибори пройшли в цілому організовано при високій явці виборців. Влада Російської Федерації поважає волевиявлення жителів цих регіонів і вважає, що їх обранці отримали мандат для вирішення практичних завдань щодо відновлення нормального життя в регіонах, мовиться у заяві МЗС Росії.